Всім привіт! Сьогодні я розповім про те, як швидко і якісно навчатись у ай ті. Для того, щоб швидко і якісно навчатись в ай ті-сфері, треба навчитись вчитись. Як би це парадоксально не звучало, я би рекомендував придивитись це відео до кінця, щоб не витрачати зайвий час і сили під час навчання, або, що ще гірше, ваші гроші за якісь низькоякісні курси. Чому я так відзиваюсь про курси? Тому що за останній рік чотири моїх знайомих пішли на ай ті-курс, і не один з них ще не працевлаштувався. Хоча деякі з них навчаються вже більше восьми місяців. Я би радив навчатись самостійно і знайти для себе ментора або знайомого, який вже чогось досяг у цій сфері. Тому що, на мою думку, програми у ай ті-курсах навмисно розтягнуті у часі, щоб якомога більше охочих відсіялося під час восьми місяців навчання і не донімали ай ті-школу з питаннями обіцяного працевлаштування чи чогось подібного. А той невеликий відсоток, який е, дійшов до кінця, з великою вірогідністю вже самі будуть здатні знайти роботу. Так, робити глобальний зріз лише по чотирьом знайомим – це дуже мала вибірка, але що я бачу? На курсах вам дають базу, завалюють великою кількістю однотипних домашніх завдань, і все зводиться до того, що ви постійно пишете код, постійно багато Т З, але нових знань ви отримуєте мінімум. Як би я радив вам вибудовувати свій алгоритм навчання, і власне як зробив я сам. Перше. Вивчайте технології в правильній послідовності. Якщо ви не бачили відео, в якому я розповів про roadmap для веб три розробників, я би порадив подивитись це відео на моєму каналі. Друге. Розбийте свій день на робочі сесії. Навіщо це треба? Нереально сидіти чотири години поспіль і щось вивчати. Правильніше зробити сесії по одній або півтори години. Мінімум я би радив дві-три робочих сесії на день. Ви можете зробити, наприклад, одну сесію зранку, другу в обід, а третю ввечері, а між цим займатися своїми справами, наприклад, піти на прогулянку або у зал. Таким чином ви будете отримувати нову інформацію і робити перерви для її засвоєння. Третє. Намагайтесь пояснити для себе кожну строчку коду. Це дуже важливо. Ось приклад, як я в самому початку навчання коментував код, який переписував з відеоуроків. Напроти кожного коду, який я не до кінця розумів, я робив коментар з поясненнями, для чого це і що це робить. В слідуючий раз, коли ви вже будете писати подібний код, ви будете згадувати ваші коментарі, і завдяки цьому буде більше розуміння коду на новому проєкті. Четверте. Робіть, навіть якщо ви не до кінця розумієте, що коїться у відеоуроці. Ви напишете цей код в перший раз і зрозумієте, наприклад, лише тридцять відсотків від цього проекту. Це, це вже добре. В мене є плейліст на ютубі по Solidity, в якому п'ятдесят годин відеоуроків, і я переглядав їх тричі за півроку. Перший раз я зрозумів двадцять відсотків від курсу, потім п'ятдесят відсотків. Зараз я вже розумію приблизно вісімдесят відсотків від цього матеріалу. По собі помітите, коли ви будете переглядати свій старий код чи відеоурок, який ви вже бачили, що розуміння з кожним разом буде приходити все більше і більше. П'яте. Переглядайте круті відеоролики. Будемо відверті, не всі відеоуроки, які ви будете вивчатись, будуть гарної якості. І у вас не вийде дивитись тільки топових викладачів, тому що вони ще не відзняли і не відзнімуть відео на всі теми світу. Тому виберіть для себе декілька крутих уроків по розробці пет-проекту та передивляйтесь його інколи. Шосте. Спочатку буде тяжко навчатись, голова буде пухнути від нової інформації навіть після двадцяти хвилин від початку навчання, але це нормально, колись це пройде. Треба зрозуміти, що ви не один такий, тому це нормально і тому не варто зупинятись.
Сьоме. Треба вчити англійську. Як це зробити легше всього, на мою думку? Особисто я почав з другого місяця навчання дивитись курси лише англійською мовою з субтитрами. На першому курсі, можливо, вам буде важко і ви будете розуміти ще менше, ніж ви зрозуміли би рідною мовою. Але коли ви будете переглядати другий курс або вже третій, ви зрозумієте, викладачі використовують обмежений словниковий запас, тому до цього часу ви вже будете розуміти більшість того, що говорять, вже без субтитрів. Навіщо це треба? По-перше, вся документація виходить завжди англійською мовою, і не завжди перекладач може досконало перекласти. Друге, на англійському інфопросторі більше інформації на всі теми. Третє, на англопросторі швидше виходять гайди на нові технології і тому подібне. І четверте, це те, що самі великі зарплати, вони завжди на закордонному ринку. Восьмий пункт. Не робіть великі перерви. Суботу-неділю відпочивати це нормально, але брати відпустку на неділю під час навчання це не дуже добре. По-перше, ви знаходитесь на етапі, коли вам треба багато вчитись, і якщо ви надовго відволікаєтесь, ви можете втратити багато інфи, треба буде відновлювати знову, тому що ваш мозок ще не звик до цього нового, як, наприклад, до їзди на велосипеді, що ви сядете через п'ять років і знову зможете поїхати. Тут не так, тут треба бути в потоці хоча б перші півроку. Е, і останній пункт, після п'яти місяців навчання я би радив починати розсилати резюме. Важливо розуміти декілька речей. По-перше, у цьому світі точно є той роботодавець, який шукає саме такого розробника, саме з такими знаннями, які у вас є. І це не самонакрут, а це правда. Далеко не всім потрібні тільки сіньори або самі розумні. Є невеличкі фірми, де треба змінити колір кнопок на сайті, і в них немає великих бюджетів, тому цю роботу треба комусь робити. І цим кимось на початку можете бути ви. Друге, співбесіди будуть давати вам змогу розвиватись у тому напрямку, де у вас немає достатньої кваліфікації. Наприклад, на моєму п'ятому місяці мого навчання я вже впевнено працював з React, хуками, стейт-менеджерами, роботою з ей пі ай і міг робити достатньо складні full-stack додатки. І мені здавалося, що я вже крутий розробник, але тестові завдання давали мені розуміння, <laughs> що в мене є невеличкі проблеми зі знаннями JavaScript та TypeScript, і тому я почав більше розвиватись у цьому напрямку, щоб підтягнути на певний рівень свої знання. Отже, на цьому мої поради закінчуються, але я хотів би наостанок додати: у вас може дуже часто змінюватись настрій, ви можете зробити крутий додаток по відеоуроку і відчувати себе прекрасно, а через два дні не зможете розібратись з якоюсь простою конструкцією у JavaScript і застрягти на ній на неділю, і весь цей час вам буде здаватися, що ви ні на що не здатні. Забийте на все це та просто робіть свою справу. Через три або чотири місяці прийде остаточне розуміння, що ви робите, на чому ви пишете, що ви пишете і тому подібне. І саме з цього моменту почнеться справжня і постійна насолода від розробки. Бажаю наснаги, з вами був Світоч, Б Б.